Знаєте, що це? Це ж легендарний трекпойнт. Я вперше мав змогу протестувати цю штуку, бо завжди було цікаво, що воно таке та на що потрібно. Сьогодні розповім вам про ноутбук бізнес-класу Lenovo ThinkPad X1 Yoga Gen 8. І повірте, така довга назва має сенс, бо цей пристрій вміє ось так. Тож, вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про цікаві ноутбуки. Комплектація тут наступна: сам ноутбук, дріт живлення з вбудованим блоком та адаптер USB-C на Ethernet. По-перше, заряджається ця краса через USB-C, що мені вже подобається. Ще більше мені подобається розмір місцевого блоку живлення. А ця штука має потужність аж 65 Вт. Прикольно, що можна брати все це з собою та не перейматися через додаткову вагу. Звісно, дуже чекаю, коли Lenovo перейдуть на цільні блоки живлення з вилкою для розетки та дротом USB-C USB-C в комплекті, але навіть так вже круто. А тепер про екстер'єр. Lenovo ThinkPad X1 виготовлено з алюмінію. Пристрій на моєму огляді має колір Storm Grey. І перше, на що я звернув увагу, тут не залишаються відбитки пальців. Враховуючи те, що користувачу доведеться досить часто брати ноутбук в руки та по-всякому з ним взаємодіяти, це досить важливо. На верхній кришці є кілька логотипів бренду Lenovo та серії ThinkPad X1. До речі, вперше бачу якийсь кольоровий індикатор на ноутбуках Lenovo. На нижній кришці гумові ніжки, решітка радіатора та два гучномовці. Сам ноутбук важить 1,38 кг, що небагато. Ще й можна брати однією рукою та переносити за вашим бажанням. З цікавого тут можна відзначити, що ноутбук Lenovo ThinkPad X1 Yoga Gen 8 має сертифікат Energy Star та золотий сертифікат EPAT. Пристрій пройшов випробовування на стійкість за стандартами Міністерства оборони США MIL STD 810H. Виробник стверджує, що ви можете без проблем користуватися пристроєм навіть в мороз на вулиці. Взагалі, це така фішка лінійки ThinkPad. На всі девайси, в залежності від конфігурації, поширюється базова трирічна гарантія, що діє в 160 країнах. Крім того, технічне обслуговування займає не більше 5 робочих днів та може проводитися вдома чи в офісі завдяки додатковому рівню підтримки виїзний сервіс. А тепер поговоримо про порти. Тут за традицією Lenovo є дещо цікаве. На лівій грані маємо два швидких USB-C з підтримкою Thunderbolt 4, повнорозмірний USB 3.2 Gen 1 та HDMI 2.1. Ще поруч із портом для заряджання є LED-індикатор, зручна штука. На правій грані кенсингтонський замок, ще один великий USB 3.2 Gen 1 та комбінований порт для аудіогарнітури. А тепер про цікаве. Тут є слот під Nano SIM, щоб у вас завжди було підключення до інтернету. Такого в ноутбуках особисто я ще не зустрічав та вважаю досить крутою опцією. Кажуть, що у деяких мобільних операторів можна замовити сім-пару до вашої основної сім-картки чисто під інтернет. Тому тут ця штука була б максимально доречною. Але й це ще не все. Останнє, про що я хотів розповісти у цьому блоці, це ось такий невеличкий прямокутний виріз. Він ховає справжнісінький стилус Lenovo Integrated Pen, що підтримує 4096 рівнів натискання. В спеціальному слоті стилус ніколи не загубиться, ще й автоматично заряджається. Про стилус я ще скажу кілька слів, а поки про клавіатуру. Вона має три рівні підсвітки та дуже приємний звук натискання. Ход клавіш досить великий, тому набирати текст реально справжня насолода. Ну і давайте відразу про слона в кімнаті. Це трекпойнт. Дуже просто кажучи, це чутливий джойстик, яким ви можете керувати курсором під час роботи із клавіатурою, щоб зайвий раз не переносити руки до трекпада. До трекпойнта потрібно звикнути, але як тільки ви його опануєте, зрозумієте, в чому прикол. Але, звісно, його без проблем можна ігнорувати, він ніяк не заважає працювати. Щодо трекпаду, він тут хоч і невеликий, але користуватися ним ок. У будь-якому випадку я б радив відразу придбати собі мишу, це просто зручніше. Над клавіатурою є кнопка увімкнення з вбудованим сканером відбитків пальців. До речі, ще про безпеку та конфіденційність даних кожної моделі ThinkPad дбає криптографічний чіп TPM 2.0 та технологія захисту від підглядання Privacy Guard. А ліворуч та праворуч від клавіатури розташовані динаміки. Це ще два додаткових до тих, що на нижній панелі. Звук достатньо гучний, а слухати музику приємно. В моїй модифікації Lenovo ThinkPad X1 Yoga встановлено 14-дюймову IPS-матрицю з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів та матове покриття. Пікова яскравість становить 400 ніт, а також є 100% охоплення sRGB. Скажу як є, зображення чудове, кольори насичені та на своїх місцях. Яскравість для домашніх чи офісних умов достатня, а переглядати контент справжній кайф. Від себе лише додам, що, наприклад, в DaVinci Resolve через роздільну здатність на екрані трохи не вистачає місця для комфортної роботи. Ноутбук має тоненькі рамки ліворуч та праворуч від екрана та досить широкі зверху та знизу. Але на це є дуже важлива причина. Ультрабук розкривається на 360 градусів, тож його можна використовувати в кількох зручних положеннях. Як ноутбук, як тент, як стенд та як планшет. Тож широкі рамки потрібні для того, щоб вам було зручно брати планшет та тримати його в руках. Відразу скажу, що з вагою 1,38 кг можна непогано позайматися з предпліччями. А от в режимах стенд чи тент найкраще розкривається головна фішка – сенсорний екран. Дістали стилус, відкрили якийсь застосунок для малювання чи нотаток і вперед, як це використовувати, обмежується лише вашою уявою. Ну а тепер про залізо. Ноутбуки Lenovo ThinkPad X1 Yoga Gen 8 у різних конфігураціях оснащені потужними процесорами Intel Core i5 або i7U чи P 13-го покоління. Ультрабук моєї комплектації має 12-потоковий 10-ядерний процесор Intel Core i7 1365U vPro. За графіку відповідає інтегрована відеокарта Intel Iris Xe Graphics, а за обробку даних оперативна пам'ять стандарту LPDDR5 об'ємом 32 ГБ.
Для зберігання застосунків та файлів передбачено SSD-накопичувач на 1 терабайт. Насправді система працює дуже швидко, а застосунки відкриваються миттєво. Звісно ж, я спробував пограти в Apex Legends. На середньо низьких налаштуваннях вдалося досягнути показника у 30-40 FPS, що цілком іграбельно для кількох матчів на день. В DaVinci Resolve ситуація складніша, бо, як я вже зазначав, для максимально комфортної роботи не вистачає простору через роздільну здатність, а ще помітив деякі лаги під час відтворення обробленого контенту. Звичайне відтворення 4К працює без проблем. У фотошопі взагалі кайф, особливо зі стилусом, який допомагає досягти максимальної точності рухів. Щодо офісних задач, тут все супер good, працювати насправді приємно. Але все це лише мої слова, як завжди, надаю вам результати бенчмарків. Тут Geekbench 6, Cinebench та PC Mark 10. Можете ставити на паузу та роздивлятися. Звісно, не менш важливим буде поговорити про автономність. Лептоп оснащений акумулятором ємністю 57 Вт годин та підтримкою технології Rapid Charge, що дозволяє зарядити пристрій з 0 до 80% за 60 хвилин. Виробник заявляє автономність до 14 годин, але я провів свій власний тест. Запустив 4К трансляцію на максимальній гучності та яскравості на годину. За період тесту Lenovo ThinkPad X1 Yoga Gen 8 зі 100% втратив лише 19. Висновки тут ви можете робити самостійно. Про що ще не сказав? А, ну звісно, ноутбук має 4 вбудовані мікрофони, що охоплюють звук на 360 градусів та мають інтегроване шумозаглушення на основі штучного інтелекту, а ще технологію Dolby Voice для надвисокої якості звуку. Над дисплеєм розміщена панель з вбудованою веб-камерою Full HD з інфрачервоною камерою та шторкою приватності для додаткового захисту. Приємно, що моя улюблена фішечка ноутбуків Lenovo знайшла своє місце навіть в цій моделі. Щодо кулерів та температури роботи, Lenovo ThinkPad X1 непогано нагрівся під час різних оновлень, але потім швидко прийшов в норму. Кулери постійно працюють під час експлуатації, але зовсім тихо. Тож, що ми маємо? Перш за все, Lenovo ThinkPad X1 Yoga 8 покоління у моїй модифікації зараз в Україні коштує від 102,5 тисяч гривень. За ці гроші ви отримаєте преміальний ноутбук-трансформер для роботи, який підійде вимогливим бізнес-користувачам та представникам творчих професій, що працюють в режимі багатозадачності. Якщо ви зацікавились та плануєте придбати собі такий пристрій, посилання залишаю в описі цього відео. Для всіх інших нагадую, що у Lenovo є величезний асортимент ноутбуків на будь-який бюджет та для будь-яких цілей. Ця модель точно не для мене. Я б скоріше обрав для себе модель з попереднього огляду Lenovo Yoga Pro 7 восьмого покоління, хоча тут точно кожному своє. А якщо у вас залишилися якісь питання про Lenovo ThinkPad X1 Yoga Gen 8, сміливо задавайте їх в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати. Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі відео є посилання на мої інші соціальні мережі, там я публікую вщент інший контент, можете підписатися. А десь тут є два моїх інших відео, які вам 100% сподобаються, запрошую до перегляду.
Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!